Доброго дня, мої любі слухачі! Ви на каналі ЛОГО СВІТ, і сьогодні казочка Кирило Кожум'яка. Дуже давно жив у Києві князь, а коло Києва оселився змій, і кожен рік посилали йому молоду дівчину або парубка. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Робити нічого, адже городяни віддавали своїх дітей, треба і йому віддати. Послав князь свою дочку до змія, а дочка була така гарна, що сказати не можна. То змій її полюбив. От вона до нього підлистилась та й питає, чи є на світі такий чоловік, що тебе подужає? Є такий у Києві, над Дніпром, відповідає змій. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. Як вийде на Дніпро мочити кожі, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я вже візьму та учіплюсь за них, чи витягне він їх. А йому байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка мені страшно. Князівна взяла те собі на думку й міркує, як би їй віточку додому послати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його, ще як у Києві була, думала, думала, а тоді й написала до батька: «Таточку мій ріднесенький, у вас у Києві є чоловік на ім'я Кирило, а прізвище його Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не стане він із змієм битись, чи не схоче визволити мене з неволі. Благайте його, татусю, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичне слово». Написала, прив'язала під крильце голубу та й випустила у віконце. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на підвір'я до князя. А діти бігали у дворі та й побачили голубка. «Татусю, татусю, дивись, це ж від сестриці голубок прилетів». Князь спочатку зрадів, а потім подумав та й засумував. Це вже проклятий Ірод згубив, мабуть, мою доньку. Піймали голубка, угледіли аж під крильцем лист. Прочитав князь того листа, покликав до себе всю старшину та й питає, чи є в нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же до нього підступити, щоб послухав?
Ото сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчиняють помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками 12 кош. От один із них посланців: "Кахи, кахи". Кожум'яка жахнувся аж, 12 кош тільки трісь зиркнув на них, аж вони йому і кажуть: "Прислав нас до тебе князь із проханням". А він і не дивиться, і не слухає йому їх, тому що через них 12 кош зіпсував. Вони знову давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода, просили, благали та й пішли, понуривши голови. Що тут робити? Сумує князь, сумує вся старшина. Чи не послати ще молодших? Мовчить та сопе Кожум'яка, наче не йому й кажуть. Так розібрали його на ті кожі. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті прийшли, як почали проситись, як стали навколішки, та як заплакали, та сам Кожум'яка не витерпів, заплакав і каже: "Це тільки для вас роблю", сказав і пішов до князя. "Давайте, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель". Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, узяв булаву таку, що може в ній пудів 10, а то й пішов до змія. А змій йому й каже: "А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?" "Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим". От почали вони битися, земля гуде. Розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Знов як розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так аж жене в землю, а змій як вогонь горить, так йому жарко. А поки збігає до Дніпра, щоб напитись, то вскочить в воду, щоб прохолодитись трохи, то Кирило Кожум'яка вже обмотався коноплями і смолою обсмолився. То вискакує з води проклятий ірод, та як розженеться проти Кожум'яки, та він його булавою луп, луп, аж луна йде. Билися, билися, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія краще, ніж коваль леміш в горні, аж пирхає. Захлинається проклятий, а під ним земля аж стогне, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли це зміюка бух-бух, змія аж затряслась. Народ, стоячи на горах, так сплеснув руками: "Слава тобі, Кожум'яко!"
А Кирило, убивши змія, визволив князівну та й віддав князеві. Та вже з того часу й почало зватися те урочище Кожум'яками. Ось така казка. Добро завжди перемагає зло.